Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Сьогодні у нас перші приморозки, дахи білі, білі, ще й туман. Ну що ж, будемо дивитися карту дня для нас на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас відбудеться повня, суперповня. Тож цікаво, який день. Повня – це результат, це завершення, кульмінація, ясність, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. На повню відкриваються... Ой, карта впала. Е, секрети. Та що ж таке? Що сила? Ми нічого не беремо. Подивимося зараз, що вийде. На повню відкриваються секрети. Е, ми по-іншому мислимо, можемо е, дати собі відповідь, можливо, на якісь запитання, е, на які не могли в інші дні зрозуміти, що відбувається чи що ми хочемо. Ну і наповню, звісно, з людей лється все те, чим вони наповнені. Прийшов Туруська. Турусь, ти прийшов? Кітька, йди до мами. Іди сюди. Не хоче, йде далі спати. <laughs> Спить до дванадцятої години, з-під ковдри не вилазить. Ну, тому повня – це завжди набагато сильніша енергетика, ніж будь-який день. Це наші емоції, він травмонебезпечний, ну, все підвищується, все. І ризики, і відчуття посилюються, і ми вразливіші набагато. Тому будьте спокійні, обережні, стримуйтесь, бажано уникати натовпу, тому що в натовпі дуже легко з іскри розгорається полум'я. Ну що ж, який сьогодні день для нас? Карта дня. Ну, двійка посохів. На дні колоди шістка кубків. Зовсім нема ніяких таких страшних карт. І е, випадала нам карта сили, так? Я її не взяла, тобто сила буде присутня. Сила буде допомагати приймати рішення. Це буде відчуватися як моя внутрішня сила, що я можу, я знаю, що я хочу. Тому що двійка, особливо тут в цій колоді двійка, дивіться, вже один посох лежить, а один в руці. Тобто рішення в мене є. Я просто ще Ще, ну і саме сьогодні якраз не потрібно нічого розпочинати. Ми плануємо, думаємо, ще перебираємо варіанти, можливо, шукаємо ще додаткову інформацію. Тобто все, я обрала свій шлях, обрав свій шлях, я бачу свій напрямок, я розумію, в яку сторону я йду, що я там буду робити. Тільки ще поп'ю кавки перед дорогою. Ви готові вже до втілень. Рішення насправді ви вже прийняли. Навіть якщо вам здається, що ще ні, що ви ще вагаєтеся, але насправді ви вже знаєте, чого ви хочете. І у вас є для цього і сили, і оптимізм, і бажання, і внутрішній стержень. Так, я так говорю, тому що в нас випадала сила. А девіз сили – я можу все. Сили вистачить на все. І, можливо, саме оце рішення прийняти вам допомогла ностальгія. Люди з минулого. Допомогли, чи, можливо, це якраз пропозиція була від, чи це підтримка. Бачите, тут от підтримка така, коли, подивіться, який от в жінки, ну, такий стан спокою, коли є впевненість, я сильна, дякую, що ти поруч. Я можу сама, але дякую, що ти поруч, так? Коли відчувається от участь ще чиєїсь людини, підтримка, чи просто участь, чи дійсно це участь, там, можливо, фінансова, можливо, просто, що от я поруч. Так, ти завжди можеш словами. Людина прийшла і сказала, ти завжди можеш на мене розраховувати. Участь людини з минулого. А вже яка участь? Чи це пропозиція від цієї людини? Це також стосується будь-якої сфери. Це ж не обов'язково бізнес. Це, можливо, вернулися коханий, кохана з минулого, і у вас відновлюються стосунки. Відновлюються чи поновлюються. Можливо, ви, у вас були якісь проблеми, і ви жили е, окремо один від одного. І ви вирішили, от повня надала вам ясності, розуміння, що ви не можете один без одного. Або ви порівняли вже з кимось іншим, ви пробували інші стосунки і зрозуміли, що ні, краще від от мого коханої чи коханого немає нікого. Вже підставляйте самі, яку ясність вам надала повня і от яким, яким чином причетні люди з минулого. Можливо, це бабуся, дідусь. Ну, ну, ну взагалі, по всіх картах По класиці люди з минулого, там бабуся, дідусь, дітки навіть програються. Тут, тут ні, тут от підтримка, тут люди. Коханий, знайомі, такі близькі досить люди, з якими ви були, ну, близький, близьке коло ваше спілкування, або партнер чи партнерка, коханий, кохана, або ось такі люди, яким ви довіряли. Ну і яким чином вони причетні до вашого вибору, підставляйте вже. Ви разом з ними будете, це і пропозиція цих людей, це підтримка цих людей, це, можливо, ви вже колись займалися, і ви повертаєтеся знову до того, чим ви займалися. Ви їдете туди, де ви вже були. Але, знаєте, от не відчувається взагалі, от настільки нема напруги от в цій двійці посохів, що завжди в всіх картах вона така досить, що ми обираємо, бо все ж таки вогонь. І цей вогонь ось такий, і відчувається ось такий якийсь неспокій, коли ми поспішаємо, бо треба прийняти рішення, бо от, от відчувається от таке якесь і роздратування, і, і не знаю. А тут ні. Ну, сьогодні настільки дотримуйтеся того стану, такого розслаблення. От для мене це от поєднання оцих двох карт, це таке якесь класне відчуття і спокою, і гармонії, і впевненості, і реально такої от ось, ось того, що зображено тут на карті. І підтримки. І коли от я знаю, що в мене є людина, яка мені допоможе, такої гармонії. І от також ця двійка посохів, от також, що я спокійна, тому що я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином це досягти. Я спокійно йду, у мене є план. Я впевнена в тому, куди я йду, впевнений в тому, що я це втілю, я це мені це під силу. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. От, коли я бралась за розклад, от енергія була зовсім інша, така була якась от, ну, активніша, така якась, ну, більш незрозуміліша ще. А от зараз, ну, дійсно, ну, мені дуже подобається. Ну, така спокійна, що нам буде допомагати? Паж посохів.
Паж посохів буде допомагати. Ось так, що ви знаєте, іскра, запал, впевненість. І також дивіться, який він тут спокійний. Він знає, що він буде робити. Має сокиру в руках, так? А що сокирою можна робити? Ну, зрозуміло, що коли людина має ціль, має наміри, має засоби для того, щоб втілити те, що я хочу. І знову ж таки, тут немає такого вогню, коли вже бігом давай зараз. Тут дуже схоже на двійку посохів. Так? Тільки тут двійка сидить, а паж він вже стоїть. Тобто ви вже все впевнені, готові, все, все, що вам потрібно для цієї дороги, для втілення, для успіху, для результату, у вас є вже в руках. Ваші знаряддя праці у вас є вже в руках. Все на поготові, є план, є маршрут, є впевненість, є оптимізм, є внутрішня сила, є ясність, розуміння. Все є для того, щоб вирушати в дорогу. Що буде заважати? Лицар мечів. Ви подивіться, які тут гармонійні, спокійні карти, а який лицар мечів, яка швидкість, от аж вітер зображений. Ось швидкість буде заважати, бо реально сьогодні настільки відчувається спокій, гармонія, і от е, шістка кубків, ностальгії карта, додала такої рівноваги і балансу в сьогоднішню енергію, що швидкість, у нас вже є все. У нас є мрії наші вже всі розкладені по поличках, думки розкладені по поличках, є план, є стратегія, є розуміння. І от тому нові плани якісь, коли буде хтось вклинюватися, можливо, ось такий молодий чоловік стихії повітря, Терези-близнюки, які Терези-близнюки і водолії, який прийде із своїми якимись пропозиціями, а давай так, а от дивися, я придумав так, а може так, а давай їдемо, а давай, а давай, давай, давай. Він своїми от такими пропозиціями і планами буде вам заважати, буде вас дратувати, збивати з толку, бо все ж таки вогняні карти. Вогонь дуже легко стає, ось з такої впевненості переростає в роздратування. Ну і вже яким чином буде заважати? Що буде вас підганяти, буде вам підкидувати нові ідеї, буде намагатися вас пришвидшити, переконати. Чи це ваша енергія от, Нової, нова інформація буде вас збивати з толку. Все, не, ви вже маєте все. Бо все ж таки двійка може спрацювати як? А може такими сумнівами, а може, а якщо я попробую, а якщо, от бачите, воно нові, нові думки, нова інформація, нові е, слова і швидкість будуть заважати, будуть збивати вас з толку. У вас вже є в руках посох, у вас вже є все для вас потрібне. Інструмент, знаряддя праці. Для вас є вже напрямок, керунок, план. Ви вже свій маршрут заклали в навігатор. Все. Не потрібно міняти коней на переправі. Все, нема. Заховаємо, щоб він не прийшов, цей лицар. Не збивав нас з толку. Ну що ж, мої любі, пам'ятаєте, день проживаємо спокійно, не піддаваємося ні на які пров... Мене нічого не, не може е, сколихнути, роздратувати. Все, що з людей лється негативне, не приймайте. Це є їхнє, це є їхнє е, болото, їхнє негатив, хай, хай е, самі з цим розбираються. А ви спокійно, впевнено проходимо, проживаємо цей день. Йдемо до своїх цілей, плануємо, готуємо вже останні приготування, <laughs> точимо сокиру, так? Тобто інструмент свій весь впорядковуємо, переглядаємо, щоб він був придатний для використання. Я бажаю нам сьогодні легкого дня, позитивного, гарних емоцій, нових вражень, щоб ви знайшли відповіді на ваші запитання, щоб вам, е, якщо ви потребуєте так, якоїсь ясності, щоб ви її отримали, відкрилися вам очі. Ну, не знаю, чи бажати, щоб е, секрети якісь відкрилися. Ну, якщо вас щось турбує і є у вас неясність, тоді так. Якщо вам це допоможе, якщо вам це надасть розуміння і впевненості, тоді так. Щоб відкрилася завіса таємничості, якщо від вас щось приховували. Я вам бажаю, щоб сьогоднішня енергія була вам в поміч. Не заважала, а допомагала.
Дала ясності, розуміння, зняла маски з людей, показала, хто є хто. Щоб ми розуміли, бо дорога нас чекає, так, дорога, втілення, в кожного своє щось нове, нові перспективи. І щоб по цій дорозі з нами були люди тільки, от як на дні колоди в нас була так, шістка кубків. Люди, які нам приємні, люди, з якими нам комфортно. Ну що ж, мої любі, люблю вас всіх, обіймаю. Заряджаємося позитивом, впевненістю, гарним настроєм і все. І от з таким, з таким настроєм йдемо в новий день. Я, я чекаю на ваші, ну, побажання я вам вже всі сказала, так, чекаю на ваші побажання, <laughs> на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І вирушаємо в новий день, в нову енергію. Почуємось, па-па!